Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, 11 березня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про те, що цього дня відбулося в місті та області, вам, як завжди, о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі коротко про основні події дня. Сьогодні відбулася прес-конференція бійців, які повернулись з-під Дебальцева. В Чернівецькій міській раді провели громадське обговорення детального плану забудови нового мікрорайону. Перевізники приміського та внутрішньообласного напрямку підвищили вартість проїзду на 37%. Сьогодні в міській раді відбулася прес-конференція з бійцями 128-ї гірсько-піхотної та 30-ї механізованої бригади, які повернулись з Дебальцевського напрямку на ротацію. За словами солдатів, відведення військових було без прикриття та підтримки і призвело до втрат. Якими були бойові будні героїв та як їм вдалося вижити? Дивіться далі.
Боялися виїхати, тому що не знали, розвідки не було, нічого не було. Не знали, дорога замінірована чи не замінірована. Ну, правда, були нюанси, на засади наривалися. Ну нічого, відбилися, доїхали. Побачили наш перший блокпост з українським флагом. Всі улибнулися. Слава Богу, що вийшли. Правда, були нюанси після нас. Вже хлопці розказували, вже йшли і спотикалися тупо за трупи.
Саме так описують вояки деталі свого відходу з-під міста Дебальцево. Як кажуть самі, відведення військ відбувалося без розвідки та прикриття. Весь час солдати потрапляли в засідки, не знаючи, чи дорога замінована. Під час евакуації загинув один із буковинських лікарів. Серед військових втрат немає. Військові відзначають, що в евакуації також брали участь волонтери, які на власних автомобілях вивозили поранених та вбитих разом з військовими до лікарень.
Перший день, коли вийшла 128 бригада, ще інші підрозділи, які були з ними, то ми прийняли біля 170 чоловік. В лікарні тоді на вечір нам сказали, що там було 180 поранених. Тобто це майже більше 300 чоловік одномоментно поступило.
Не згідні військові з офіційною статистикою втрат під час виходу з Дебальцевого та наводять свої власні цифри.
Інформація була у перший день, коли вийшла бригада, попередньо, що загинувших десь біля 150 чоловік і більше 300 поранених. Просто по телевізору тоді президент сказав, що все, загинуло 18 чоловік. Це не є правда. Багато ще навіть залишились там, їх вивезти не можуть тіла.
Нарікають також солдати на відсутність допомоги зі сторони влади.
Наша влада, ну, фактично для того, навіть, щоб вивезти хлопців, нічого не зробила. Якщо б один командир просто не взяв на себе відповідальність, не вивів хлопців, то був би наступний Іловайський котел.
Да. Наші генерали, так називаємо, командири штаба сектора ще за неділю, якщо не раніше, утекли з Дебальцева.
І про це не раз говорилося, що буде котел.
Вони не зробили висновок з літньої кампанії, так само повторилося все те саме, тобто ті самі командири, які командували тоді, і тепер залишились команда, а висновків ніяких не зробили. І не зробили нічого для того, щоб покращити хоч якось цю ситуацію.
Незважаючи на жах війни, українські військові за підтримки волонтерів евакуювали мирних жителів, не залишали навіть тварин. Таким чином обзаводились новими чотирилапими друзями, які відправилися з ними додому. Такі дії черговий раз демонструють людяність та доброзичливість вояків до населення східних областей, частина якого їх як своїх захисників поки не визнає. Віталій Мостовий, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Новини з передової стали для нас буденним явищем. Кому вигідна тривала війна на сході України, яка забирає життя наших військових і громадян, руйнує людські домівки, долі та економіку держави в цілому, з кожним днем вводячи її у безвихідне становище. Про це ми вирішили дізнатись у жителів нашого міста. Далі пряма мова.
Війна за українську свободу, за українську територіальну цілісність, за державність і все. А війна проти проросійських окупантів. Нам не потрібна підтримка з Заходу, нам потрібно самим добиватись, бо нам ніхто не допоможе.
Ой, тяжко сказати.
Війна верхів, а зупинити її просто стати і порозумітися. Зараз не люди воюють самі між собою, а просто не можуть ніяк поділити бізнеси і гроші.
Я думаю, что если все люди возьмутся за руки и все начнут проповедовать добро, и все начнут молиться, то, может быть, войны и не будет.
Мирним путем, договором.
Один із методів, що її можна зупинити, це просити Бога.
Треба зусилля не тільки України, а всього нормального світу треба, щоб Росія зрозуміла, що таке проти неї є сила.
Україна обороняє свою територію від російських агресорів, а зупинити, ну, швидше за все, вже тільки політичні методи, військові вже давно впроваджені і не діють.
В Чернівецькій міській раді провели громадське обговорення детального плану забудови мікрорайону для буковинців, які беруть участь в АТО. Проект представили вже вдруге, цього разу врахувавши усі недоліки та побажання. Як виглядатиме майбутній мікрорайон та коли вже підготують документацію, аби розпочати будівництво, дивіться далі.
Цього разу проект детальної забудови масиву площею понад 92 гектари для учасників АТО представили в остаточному варіанті. Всі недоліки попереднього плану виправили та навіть збільшили площу забудови. Незважаючи на це, учасникам АТО планують виділити вже не по 8 соток, а по 5.
Ми, значить, врахували побажання членів містобудівної ради максимально постаратися збільшити площу, тобто збільшити кількість земельних ділянок за рахунок зменшення площі виділених земельних ділянок. Старим, попереднім не старим, а попереднім генпланом у нас земельні ділянки для котеджного будівництва було в межах 7-8 соток, зараз тільки 5 соток.
Завдяки цьому кількість виділених ділянок під індивідуальну забудову становитиме 627. Окрім того, в новому проєкті вже знайшли вирішення проблеми заболоченості частини майбутнього мікрорайону. Щоб осушити ці території для подальшого будівництва, поруч створять штучне озеро.
Ну, якраз в цьому місці проєкту ми передбачили паркову зону, яка займає площу 6 з лишнім гектара. Із них штучне озеро буде в межах 3 гектарів. Це озеро, воно осушить територію, яка виділена для забудови.
Хоч забудову мікрорайону для учасників АТО вже спланували, отримати земельну ділянку в його межах не так просто, кажуть військовослужбовці. При оформленні документів у них вимагають посвідчення учасника бойових дій, які поки що їм не видали. Самі ж військові опираються на внесені зміни до закону України, згідно яких учасники АТО мають ті ж права.
В земельному господарстві, куди ми подали документи на отримання, нам сказали, що для отримання треба принести посвідчення учасника бойових дій. Ті ж пільги, це все, от зараз людям, які поранені, то сюди, тобто вони зараз потрібні, ці пільги. Потім вони мені, можливо, і не потрібні будуть, але зараз вони вже потрібні. Чого зараз не надати ці пільги, тим більше, якщо згідно закону, будь ласка.
Військовий розповідає, на посвідчення учасника бойових дій може чекати цілий рік, бо бачив, як працює комісія у Києві. Зважаючи на це, може так і не отримати обіцяної земельної ділянки, адже їхня кількість обмежена. У міській раді тим часом зазначають, до того часу, поки мікрорайон збудують, посвідчення отримає більшість учасників АТО.
Сьогодні без відповідних документів теж буде складно вирішувати питання. Я думаю, що за цей період часу, поки прийметься відповідне рішення сесії міської ради щодо затвердження цієї землі по детальному плану, який сьогодні буде обговорюватися, за той час хлопці її практично всі її отримують відповідні документи, зможуть надати відповідні копії.
Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вони ціною власного життя боронили рубежі нашої держави та заслужили на вдячність і відпочинок. Оголосити подяку бійцям Чернівецького прикордонного загону прийшли представники влади краю та небайдужа молодь, яка вірить у перемогу України та шанує її захисників. Детальніше дивіться далі.
Буковинські зубри – саме так себе називають прикордонники, які повернулися до Чернівців із зони проведення АТО. З нагоди повернення окремої бойової прикордонної комендатури Чернівці на плацу частини зібралися представники влади міста, області та молодь, щоб висловити вдячність захисникам держави.
Ми, скажімо так, не посрамили честь буковинця, військовослужбовця.
Ну і особовий склад, який відзначився, показав себе з позитивного боку, тільки з особового боку, з позитивного боку, будуть нагороджувати.
Бійців нагородили грамотами та подяками від Чернівецької міської ради.
Нагороджується грамотою прапорщик патрульному 4-го відділення інспекторів.
Майже 6 місяців хлопці виконували завдання в зоні проведення АТО на Донбасі. Врешті-решт, після довгоочікуваної ротації підрозділи повернулися до місця дислокації у повному складі, що найважливіше, без бойових втрат, адже на відміну від ворога мають вагому мотивацію, щоб вижити та перемогти.
За нами правда, поэтому как бы нам не так страшно было вот в той или иной ситуации, понимаете, да? Вот. Мы на своей территории, мы на своей земле, то есть мы знаем, зачем мы туда приехали, какие цели мы преследуем.
Розвіюють бійці черговий раз також і міф про припинення вогню та дотримання мінських домовленостей із сторони незаконних бандитських формувань та російських найманців.
Звичайно, що ні, тому що там як стріляли, так і перше перемир'я стріляли, так і в друге перемир'я стріляють. Ну, командири у нас є, у них голови великі, вони рішають за нас, за простих солдатів.
Окрім грамот та інших заохочень, бійці отримали речі від волонтерських організацій, а їх діти віком від 6 до 16 років матимуть змогу з'їздити на 10-денний відпочинок в Польщу. На даний час окрема бойова прикордонна комендатура як структурний підрозділ залишається при управлінні прикордонного загону з місцем дислокації в місті Чернівці. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівецькій області десятки тисяч небайдужих людей, які допомагають бійцям на сході. Кожний робить свій внесок. Хтось передає гроші, хтось крутить голубці, хтось шиє чоботи. Посередниками між ними та воїнами на сході країни виступають волонтери. Саме вони розподіляють, кому яка допомога потрібна, приймають заявки від комбатів та військових. З одним із них наш журналіст Надія Величко спілкувалась на радіо «Блиск ФМ».
Володимир Дорош почав волонтерити у червні минулого року. Тоді, пам'ятає, найважливіше було відновити віру людей у волонтерів.
Ми навіть і десятої частини того не встигаємо висвітлювати, як перші рази, бо перші то перші гроші. Я дуже-дуже хотів, щоб люди, буковинці, зрозуміли, що ці гроші не пропадуть, вони не зависнуть десь там на якихось рахунках, якийсь там по забезпеченню тилу, <laughs> скажімо так, представник Збройних сил чи іншого підрозділу, ці гроші десь там не за призначенням не використають.
Починали з закупівлі взуття, бронежилетів та касок. А зараз на схід вже відправлено кілька десятків автомобілів. Серед них і машини спеціального призначення – реанімобілі. Кожний робить те, що може, розповів Володимир Дорош. Хтось плете маскувальні сітки, хтось ліпить голубці та вареники, хтось виготовляє кошки, спеціальні гачки, якими знімають розтяжки. А от у Чернівцях планують запустити виробництво корпусів для безпілотників.
Наші Місцеві чернівецькі умільці, в принципі, зараз розробляють власні корпуси. Ну і дуже сподіваюся, що протягом неділі-двох нам вже вдасться перші, скажімо так, екземпляри предоставити. Випробовування певні вже пройшли, і, якщо чесно, вони ще навіть на 30 кілометрів по швидкості більше витримують, ніж аналоги, які приїздять поки що з Китаю.
Зараз в області є 5 потужних волонтерських об'єднань, які сконсолідували свої зусилля заради перемоги. Серед них є чіткий розподіл обов'язків, хто чим займається. Одні ведуть фінансовий облік, другі шукають можливість закуповувати необхідні речі по мінімальним цінам, треті відвозять усе необхідне на фронт і так далі.
Як волонтери самоорганізувались, включили все громадянське суспільство і надали на десятки мільярдів гривень в межах країни за цей рік, скажімо так, допомоги нашим хлопцям на передову. Якби політики, ну, хоч на 10% взяли з цього приклад і аплікували би це на державницький апарат, наша країна би за 2-3 роки просто почала процвітати.
Наша країна і так розквітне, переконаний Володимир Дорош. Після того, як наступить мир, волонтери зможуть докорінно реформувати чиновницькі крісла.
Я думаю, як вони це відкриють оцей шлюз і зелене світло включать волонтерам, щоб вони займали ці ніші, де хто 10, 15, 20 років собі сидів, сидить і далі хоче відсидіти. Ми дуже швидко то все розворушимо, вскриємо. І, можливо, ті же, що хотіли відсидіти, вони будуть ще паровозами, і щоб залишитись на своєму робочому місці, зроблять все для того, щоб його підприємство на передову оперативно за години доставляло вкрай необхідну зброю чи там боєприпаси.
Повний запис програми «Вільне слово» можна переглянути на сайті Радіо Блиск ФМ. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Перевізники приміського та внутрішньообласного напрямку підвищили вартість проїзду на 37%. Відповідне розпорядження днями ухвалив Олександр Фищук, голова Чернівецької облдержадміністрації. Більш детально про підвищення вартості проїзду у громадському транспорті далі. Відповідно до розпорядження голови Чернівецької облдержадміністрації Олександра Фищука, тариф на перевезення пасажирів автобусами в приміському та міжміському внутрішньообласному сполученні встановлено у розмірі 40 копійок за один пасажирокілометр без податку на додану вартість. А відтак перевізники приміського та внутрішньообласного напрямку підвищили вартість проїзду приблизно на 37%. В напрямку Хмельницького квиток на автобус вартує на 50% більше. В Івано-Франківському та Тернопільському напрямках вартість зросла від 37 до 50%.
В залежності від підвищення палива, так і підвищуються тарифи. Коли паливо було на одному місці, тарифи не підвищувалися, тобто ціни були достатньо стабільні. А тепер з нинішньою ситуацією Чим більше підвищується паливо, тим більше підвищується тариф на проїзд.
Щотижня, а то й двічі на тиждень до Чернівців із Вижниці добирається Іван. Чоловік ще не на пенсії, проте наразі за станом здоров'я не працює. Розповідає, що за одну поїздку із дому до міста і назад витрачає 60 гривень. Раніше дорога йому обходилась на відсотків 40 менше.
Ну, 2 неділі можна прокататися, а потім треба щось продавати з хати. Який вихід? Є вихід. Вихід у верхах, а не у нас. <clears throat> Наша думка, що треба правительство міняти.
Проте не в набагато кращому становищі і водії. Віталій розповідає, що пасажиропотік зменшився удвічі. Запчастини, мастило та інші матеріали купляють у доларах. Тому і вартість за проїзд росте. Проїзд в Сокирянському напрямку, на якому чоловік і працює, зріс на 13 копійок за кілометр.
Ми вважаємо, що цього поки достатньо в цей час, тому що в Україні напряжонка, а так поки достатньо. А там далі, якщо не буде підвищення цін, то пасажиропоток малий, бачите, от. Зараз через 15 хвилин відправлятися, людей зовсім нема.
А чи буде зростати вартість проїзду в автобусах як міжміського, так і обласного сполучення, наразі залежить тільки від вартості пального. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Скільки важать буковинці? Саме таке дослідження провело Головне управління статистики. За даними вибіркового обстеження умов життя домогосподарств, в середньому доросла людина в Україні важить 74 кілограми. Зокрема, середня вага чоловіків – 79 кілограм, жінок – 70. Нормальну вагу тіла має майже половина дорослого населення жителів нашої області. Більше третини дорослих буковинців мають надлишкову вагу тіла. Майже кожний восьмий страждає від ожиріння. Та трохи менше 1% буковинців мають крайнє ожиріння. Надмірний дефіцит маси тіла має 0,8% дорослого населення області. Що ж до зросту, то середній зріст дорослої людини, яка проживає в Україні, 169 см. Зокрема, середньостатистичний чоловік має 175 см зросту, жінка – 164. Спочатку Революція Гідності, потім бойові дії на сході України сколихнули вітчизняний кінематограф. У нас з'явились нові герої – патріоти, які боролись чи пак продовжують захищати батьківщину. Саме про таких людей документальний фільм «Добровольці Божої чоти», режисерами якого стали Іван Ясній та Леонід Кантер. Подробиці у наступному сюжеті.
Один з режисерів фільму Леонід Кантер після виходу короткометражки «Війна за свій рахунок» знову поїхав на фронт. Після кількатижневих мандрів по передовій потрапив у батальйон правого сектора, що називається «Добровольчий український корпус». Саме про них і вирішив знімати фільм. Страх, небезпека, дружба та патріотизм – ось з чого зітканий документальний фільм «Добровольці Божої чоти». Режисер Іван Ясній каже, що ніколи не забуде перший знімальний день. Для нього перебування у зоні бойових дій було дійсно страшним.
Перший день для мене був зазвичай шоком, тому що я їхав, і я думав, що там є от окопи, там є якась передова, вон там ворог, там його танки, там все видимо і так далі. Але виявляється зовсім по-інакшому, тому що цілий день клали мінами, цілий день нам приходилося десь переховуватися, час від часу, як би сказати, взагалі припинялися будь-які там пересування по селу Пісках, тому що ми розуміли, що це там може бути небезпечно. І це для мене був шок, тому що насправді я не бачив ні ворога, ні передової, нічого. Це було елементарне село, в яке от час від часу пропадали якісь хати, десь там розривалися якісь машини там від попадання мін чи градів.
Розповідає режисер і про суто технічні речі, як знімався документальний фільм. Адже обирати гарний кадр, коли повз тебе пролітають кулі, не дуже то і зручно, жартує він.
На мене насправді навішали найважчий бронежилет, там такі по коліна, щоб все захистило. І тут ще плюс наплічник з об'єктивами, з фотоапаратом, спереді камери. Я там біля БТРу сидів, коли почався невеличкий мінометний обстріл, я щось чуть так хибнувся, впав, і як черепашка ніндзя почав так копирсатись, тому що насправді досить важко було встати, тим більше тримаючи камеру перед собою.
Зйомки Іван Ясін в основному проводив у Пісках, а Леонід Кантер – в Донецькому аеропорту. Події настільки швидко розвивалися, що слідкувати за сценарієм хоча б приблизним не було жодної можливості.
В аеропорту самому, наприклад, там більшість подій це були обстріли, захист, там були якісь невеличкі, наприклад, там групи, там 20-30 чоловік, з якими перебував Леонід Кантер, ось, і він про них знімав невеличкі історії. То в самих Пісках вони є, в селі Пісках, порозкидані, і там дуже багато різних підрозділів одночасно знаходиться. І простежити, наприклад, там за кожним було досить важко.
У Чернівцях з 11 березня розпочався показ документального фільму «Добровольці Божої чоти». Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.